Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Історія цариці Естер варта уваги. Вона перейнята казковою атмосферою і водночас горем переслідування всіх часів. Естер стала дружиною царя Ахашвероша, після того як він, розгнівавшись на царицю Вашті за непослух, вигнав її з палацу. Ахашверош могутній цар. Він керував імперією, в якій було 127 провінцій, що простягалися від Індії до Ефіопії. Його палац мав підлогу з алебастру, білого мармуру, перламутру та різнокольорового каміння. Зверху звисали білі та блакитні тканини, підв'язані пурпуровими шнурками до срібних кілець поміж мармурових стовпів. Царська родина й гості відпочивали на золотих та срібних ложах. На бенкетах гості пили скелихів, кожний з яких був витвором мистецтва. Їх виготовляли найкращі ювеліри. Естер юдейська дівчина, сирота, її виховував родич Мордехай – якого переселили з Єрусалима. Він опікувався нею як батько. І тепер, коли вона стала царицею, Естер по дитячому покірлива йому. Вона, вродлива, молода жінка, має лагідний характер, тому всі в царському палаці приязно ставляться до неї. Мордехай розгнівив царського канцлера Гамана, бо не вклонявся йому. Гаман марнославна жорстока людина він ні на що не зважає. Однак цар так його звеличив, що навіть видав наказ, згідно з яким усі царські слуги повинні були вклонятися й падати ниць перед гаманом. Мордехай єдиний, хто не виконує цього наказу він юдей, а юдеї схиляються лише перед Богом. Гаман розсердився на Мордехая і вирішив знищити його й усіх юдеїв у Перській імперії. Він складає диявольський план жоден юдей не уникне пастки. Повне винищення їхнього народу, народу Божого, оголошено юдеям, одним наказом з ними буде покінчено назавжди. Тим часом як царські гінці поспішають у всі кінці країни з цією невтішною звісткою, євреїв полонить смертельний жах. Естер вже п'ять років як одружена, але приховала, що вона юдеянка, так їй звелів Мордехай. За цих страшних обставин, винищення євреїв, він бачить лише один вихід Естер повинна заступитися за них. Він говорить їй іти до царя і благати помилувати її народ. Естер розуміє, що це означає вона має розповісти цареві про своє походження як він це сприйме? Чи не відчує себе обдуреним? Чи він ненавидить її народ так само, як гаман? І тут ще одна проблема постає перед нею ніхто не має права приходити до царя з власної волі, без виклику, і цариця також. Якщо вона це порушить, може поплатитися життям. Вона також не знає, чи цар її кохає так сильно, як колись. Може, вона вже має поступитися місцем іншій жінці? Естер розуміє, що вона лише безпомічна жінка, вона не може сама допомогти. Допомога повинна прийти тільки від Бога, Бога Ізраїлевого, тому вона вирішує три дні й три ночі молитися, щоб наблизитися до його небесного престолу. 72 години безперервно триває молитва. Естер розуміє, що потребує Божого керівництва, їй потрібна впевненість, що це завдання перед нею поставлено саме ним. Жереб кинуто. Вона спалила за собою всі мости. Молода жінка зважується покласти на ваги своє становище, своє майбутнє, своє життя заради свого народу. Подивімося, як розгортаються події далі Слово пастору Віталію Козубовському Отець наш небесний ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Естер. Сьогодні ми розпочинаємо шосту главу цієї книги. Отож читаємо перший вірш із шостої глави. Тієї ночі втік був сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток хроніки. І вони читалися перед обличчям царським. Те, що цар не міг заснути, може здатися вам дрібницею, але Бог використовує і незначне для досягнення своєї мети. Я гадаю, що цар провів немало безсонних ночей. Як сказав Шекспір, тяжка корона царській голові. Я певен, були ночі, коли цар почував, що його життя у небезпеці. Але ця ніч, коли цар не міг заснути, була найвизначнішою подією в історії царства, тому що вона поворотний пункт книги Естер. Чи звертали ви коли-небудь увагу на те, як Бог використовує дрібниці, щоб здійснити свій задум? Багато років тому в Єгипті Бог зробив так, щоб серце жінки почуло дитячий плач. Коли дочка фараона знайшла маленьке немовля Моїсея на березі Нілу, цей випадок змінив долю цілого народу. У палаці в Сузах трапилася, ніби незначна річ. Цар не міг заснути. Тож він наказав своїм служникам принести нецікаві хроніки історії царства. Їх читали цареві. Вочевидь, читання тих хронік за царя то було для нього як снотворне, настає фатальна година, і ми бачимо, як рука Божа починає втручатися в події. Цієї ночі слуги випадково знайшли у тих протоколах певне місце. Чи я сказав випадково, випадковості починають нагромаджуватися і виявляти те, як рука Божа керує подіями людського життя? Бог керує усім. Він володар. Естер стала царицею не випадково. Не випадково вона постала перед царем і сподобалася йому. Невипадково цар прийняв її запрошення на бенкет. Тепер цар не може заснути, і не випадково служник починає читати хроніки саме у певному місці. Читаємо другий та третій вірші із шостої глави. І знайдене було написане, що Мердихай доніс на бігдана та Тереша, двох царських євнухів, зосторожів порога, що задумували були простягнути руку на царя Ахашвироша. І сказав цар: яка честь та гідність зроблена Мордахеєві за це? І сказали цареві отроки, що прислуговували йому. Нічого йому не зроблено. Ми говоримо про мафію. Ці два чоловіки належали до мафії тих днів. Мордихай підслухав, як вони змовлялися вбити царя. Такі замахи були звичайною справою у Перській імперії думаючи про цю імперію. Ми так і уявляємо собі тіні чиїхось постатей, що ховаються за колонами, і пошибки обговорюють, як би їм краще вбити царя». Мордехай сповістив про замах цариці Естер, і вона повідомила про це царя. Цей інцидент був записаний у хроніках царства. Коли служник прочитав про це, цар запитав До речі. Ти нічого не сказав, чи, може, я пропустив це, чи нагородили цього чоловіка, мордихає. Цар прокинувся від своєї дрімоти і з цікавістю підвівся зо свого ліжка. Служник поглянув у літопис і відповів Ні, він не отримав ніякої винагороди. Цар сказав Чоловік, який врятував мені життя, мусить бути винагороджений. Поки все це відбувалося у палаці, в двері хтось постукав. І спитав цар Хто на подвір'ї? А гаман прийшов на зовнішнє подвір'я царського дому, щоб сказати цареві повісити Мордехая на тій шибениці, яку він приготовив для нього. І сказали отроки царя до нього Ось гаман стоїть на подвір'ї, і сказав цар: Нехай увійде. І гаман увійшов, а цар сказав йому, що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі? І подумав гаман у серці своїм кому ж цар зажадає вчинити честь більше, як мені? В той самий момент, коли цар виявив, що Мордехай ніяк не був винагороджений за свою послугу, гаман увійшов на зовнішнє подвір'я. Цар запитав Хто там на подвір'ї, то був гаман. Він також не дуже добре спав тієї ночі. Він прийшов до царського дому, щоб дістати дозвіл повісити мордихая на шибениці, яку він власноручно для нього підготував мабуть, гаман користувався привілеєм приходити до царя у будь-який час. Коли гаман увійшов, цар почав з ним розмову без усяких передмов». Він прийшов, щоб попросити царя вбити Мордехая в той самий момент, коли цар збирався винагородити його. Ці обставини свідчать про проведіння Боже Бог охороняє народ свій. Хоч ці люди й порушили волю Божу, вони знаходяться на чужині далеко від землі, яку Бог їм призначив, вони все ж таки не уникли його безпосереднього керівництва. Всі ці події не могли бути випадковими. Коли Гаман заходить до царя, той зустрічає його питанням що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі? Гаман подумав, що цар говорить про нього самому, врешті-решт, його зробили прем'єр-міністром, йому дали персня з царевої руки, і він, хоч і ціною певної суми грошей, Дістав таки дозвіл винищити увесь єврейський народ певно ж, в усьому царстві немає другої людини, яку б цар так любив і поважав. Але цар мав на думці Мордехає. і відповів гаман цареві тому чоловікові, якому цар жадає честі. Нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягав, та коня, що цар і з'їздив на ньому. І щоб була дана царська корона на його голову, і дати цю одежу та цього коня на руку котрогось із старших князів царевих, і нехай зодягнуть того чоловіка, якому цар жадає слави, і нехай возять його на коні по міській площі, і нехай кличуть перед ним, так робиться мужеві, якому цар жадає честі. В цій відповіді виявилася істинна натура Гамана. Я певен, що й ви бачите, що в нього на серці гаман мріє стати царем. Коли настане час, він збирається вбити царя. Всіх перських монархів чекала така доля перебувати на престолі протягом довгого часу було дуже важко навіть з історії Ізраїлю, записаній у першій та другій книзі царств. Ми бачимо, як важко було втриматися на престолі це було б смішно, якби не так трагічно. Дехто з царів правив всього два місяці. Коли цар сидів на престолі і дивився навколо себе, він не знав, хто його друг, а хто ворог. Він не здогадувався про це, тому що розумів будь-хто, маючи високе положення, міг би вбити його, щоб самому. Стати царем. Вочевидь, це було і в серці гамана. Гаман. Кого ж хоче цар прославити, як не мене? І він забажав, щоб його задягли у царські вбрання, увінчали царською короною і везли вулицями на царському коні, сповіщаючи всіх мешканців міста, хто їде. Що робить гаман? Він готує народ до того дня. Коли він присвоїть собі цей царський одяг і царську корону, я думаю, король також запідозрив це і зрозумів, що гаман думає про себе, а не про Мордехая. читаємо десятий вірш із шостої глави і сказав цар до гамана Поспіши, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так Юдеєві Мордихаєві, що сидить у царській брамі. Не пропусти нічого зо всього, що ти говорив, не було для Гамана нічого більш принизливого, огидного і гіркого, ніж це бажання царя зодягти Мордехая у царський одяг, посадити на царського коня і вести його вулицями, оголошуючи, що це людина, до якої милостивий цар. Робити це було для Мордехая приниженням. Яке не можна виразити словами він ненавидів мордихая більш ніж будь-коли. Читаємо одинадцятий вірш, і взяв гаман одежу та коня, і зодягнув мордихая, і возив його на міській площі і кричав перед ним так робиться мужеві, якому цар жадає чести. Замість того, щоб возити мордихая вулицями міста з усіма почистями. Гаман з задоволенням повісив би його на приготованій шибениці. Приниження Гамана у цей момент неможливо виразити словами. Можете собі уявити, як він себе почував, ведучи вулицями коня, на якому сидів Мордихай, чоловік, який не бажав перед ним схилятися. А в нього вдома чекала шибениця висотою 75 футів, на якій він хотів. Повісити цього єврея, і вернувся Мордехай до царської брами. А гаман поспішив додому свого сумний, та закривши голову, і розповів гаман жінці своїй зереші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його, і сказали йому мудреці його та жінка його зереш. Якщо з юдейського насіння мордехай, перед яким зачав ти падати. То не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним. Ще вони говорили з ним, а євнухи, царські, прибули й поспішали відвести гамана на гостину, яку зробила Естер. Врешті-решт, церемонія закінчилась. Мордехай повернувся до царської брами, а гаман поспішив до свого дому, розлючений, закривши своє обличчя несусвітня ганьба. Він розповів своїй дружині та друзям про все, що сталося. Зереш була гарною дружиною, чи не так? Саме вона запропонувала збудувати шибеницю, а тепер вона радить гаманові Я ж тобі казала, що так буде. Ти починаєш губити свій вплив. Не дуже це велика втіха чути, як твоя дружина і товариші висловлюють припущення, що, може, це твій останній день. Далі події розвиваються з блискавичною швидкістю. Як тільки гаман розповів своїй жінці та друзям про те, яка ганьба його спіткала, як у двері постукали царські слуги сказали гаманові, щоб він поспішав, бо бенкет, на який його запросила цариця, вже підготовлений. Він так чекав цієї події, так вихвалявся перед друзями, що на бенкет запрошено тільки його. А тепер він запізнюється на цей довожданий бенкет, бо події розвиваються так швидко. Фортуна починає зраджувати його. Він вже не володіє ситуацією. Знаєте чому? Тому що Бог керує подіями і робить все для того, щоб задум гамана не здійснився. Читаємо перший та другий вірші із сьомої глави. І прийшов цар та гаман на гостину цариці Естер, і сказав цар до Естери також другого дня при питті вина Яке жадання твоє і буде тобі дане, і яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблено. Гаман прийшов на Бенкет із суперечливими почуттями. Він радий тому, що цариця запросила його на обід. Але все ще лютий тим, що йому довелося прославляти Мордехая. Я гадаю, всю хвилину гаман не розуміє, чому Мордехаю дісталися такі почесті, а його самого обійшли. Тепер, Естер, нарешті, набралася мужності, і на другий день вирішила сказати цареві те, що було в неї на серці. Раніше вона не могла цього зробити, але тепер вона готова. Хоч і нервує. Знову цар говорить їй ті самі слова. Він каже Царице Естер, кажи, чого ти просиш, і я все виконаю. Він знову пропонує їй все аж до половини царства. Вже втретє, цар питає Естер про те, що в неї на думці. І відповіла цариця Естер та й сказала Якщо знайшла я ласку в очах твоїх, о царю. І якщо це цареві вгодне, нехай буде дане мені життя моє на жадання моє, а народ мій на прохання моє. Бо продані ми я та народ мій на вигублення, на забій та на погибель. Та коли б ми були продані на рабів та невільниць, мовчала б я, бо цей утиск був би не вартий царевого занепокоєння. Естер відважилася і заговорила. Вона говорить про жахливі речі, і цар і гаман вражені, бо ніхто з них не знав національності цариці. Вона просить царя зберегти життя їй та її народові. Коли Мордехай її дядько зробив її учасницею конкурсу краси, і коли вона стала царицею, він повчав її не говорити нікому про її національність, не відкривати, що вона єврейка. Тушестер увесь час приховувала це. Гаман, як ви пам'ятаєте, дістав дозвіл від царя знищити всіх євреїв царства. Він не знав, що цариця також єврейка, тепер вона зізнається у своїй належності до цього народу. Спочатку вона навіть не хотіла визнавати цього, а тепер готова зайняти місце поруч із своїм засудженим на смерть народом. В ті дні зробити так означало засвідчити про свою релігію і віру в єдиного Бога, тому що ці речі були нероздільними. Вона говорить хоч це було б великою втратою для царя, але я мовчала б, якби нас просто хотіли продати у рабство. Але справа не в цьому. Одного дня нас усіх збираються убити. Вона хотіла, щоб цар знав, що іудеїв зрадили, і збиралися знищити як народ. Цар був безмежно здивований, хто осмілився вбити царицю, хто насмілився знищувати її народ? Те, що сказала Естер, вразило царя, але ще більше його вразили її наступні слова. Тоді сказав цар Ахашверош і повів до цариці Естери Хто то він і де той, що його серце наповнило його відвагою чинити так. Цар вражений він і не підозрював про те, що такі речі можуть трапитися в його царстві вочевидь, він ще не здогадується, про який народ йдеться. Якщо казати відверто, цей чоловік не мав особливої поваги до людського життя. Якщо ви почитаєте історичні свідчення про похід ксеркса на Грецію, то побачите. Що він посилав людей на смерть тисячами, він втратив багато тисяч воїнів, і це його ані трохи не турбувало людське життя було в ті дні дуже дешевим, але тепер його турбує те, що це народ його цариці, його дружина у смертельній небезпеці. Тож цар запитує хто він, хто насмілився зробити таке. Я думаю, гаман все ще не розуміє, про що йде мова. Він не знав, що наказ про знищення євреїв стосується і цариці. Він не знав, що вона єврейка. Він сидів за бенкетним столом, повністю впевнений у собі прем'єр міністр царя. Ахашверош запитав хто ж задумав цей замах. І тепер естер виявляє свою мужність. Вона рискує своїм життям, відповідаючи на запитання царя. І сказала Естер: Ненависник та ворог це злий гаман. І гаман перелякався перед обличчям царя та цариці шостий вірш сьомої глави. Гаман не знав, що казати. Він втратив мову, дізнавшись, що цариця теж єврейка Бог керує цією сценою. Бог береже народ свій, жоден ворог Ізраїлю не матиме процвітання. Бог благословить тих, хто благословляє євреїв, і прокляне тих, хто їх проклинає. Проведіння Боже збереже дітей Ізраїлю. Про це ми впевнемося, друзі, з нашої наступної радіопередачі. Слухайте нас і до нових зустрічей в ефірі, нехай Господь рясно благословить вас. Thank you. Пановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!